Знімаю кількість запилювачів на запиленні соняшника Піонер. Гібрид номер не пам'ятаю. Одеська область. 7 ранку. Дві бджоли. Три бджоли. Одна бджола. Одна бджола. Дві бджоли. Одна бджола. Так, тут знімали. Одна бджола. Одна бджола. Одна бджола. Одна бджола. Одна бджола. Одна бджола. Промислове запилення працює, але щоб накрити ці величезні площі, я кажу вам, аграріям, беріть циркуль, беріть мапу, карту своїх полів і малюйте максимум 400 метрів бджола ефективно запилює, а далі недозапилення. Тому потрібна технологічна дорога через поле, куди розміщується пасіка, і тоді економія вам на запиленні, бо бджоли працюють на дві сторони. Пасіка Діонісія.